Всім привіт! Сьогодні відео трошки іншого формату. Мене звати Альона і я з України. Так як і багато жінок з України, я зараз з дітьми за кордоном. Напевно, більша частина вас теж стикнулася з проблемою роботи та заробітку з малими дітьми за кордоном. Всі мої підписники і друзі знають, що я люблю в'язати, тому перше, що спало мені на думку, це чому б не перетворити свої хобі з улюбленої праці на таку працю, яка може приносити дохід. Самому починати завжди важко, але якщо в тебе є людина, яка мотивує і вірить в тебе, то будь-яка справа стає легкою. Саме тому я почала створювати відео з майстер-класами, плетіння гачком і не тільки. Моя мета – об'єднати жінок України в спільноту, де ми спільними зусиллями навчимося власними руками створювати вироби, такі як іграшки, різноманітні речі, і навчитись на цьому заробляти. Для цього я кожну неділю буду випускати відео з корисними порадами, а саме, де купувати пряжу, огляд платформ, де можна продавати, а також анонсами майстер-класів на найближчий час. Саме тому підписуйтесь на мій канал та соцмережі, які є в описі під відео. Всім дякую за увагу і до нових зустрічей!